Дорогі друзі, ми продовжуємо. Ми повернулись до Варшави і продовжуємо дивитись з вами на нетуристичні місця. І зараз я хочу вам показати. Так вийшло, що мені прийшлося зняти хостел. І зараз я вам покажу, що було в рекламі цього хостелу і що по факту ми отримали. І це уж точно, повірте мені, не туристичне місце. Ну, ось, по-перше, це просто ось такий звичайний будинок. Ніяких парасоляк, як було на картинках. Немає, нічого немає, але ось є гірлянда на парадному. І це супер-супер good. Так, далі мені скинули код. Зараз будемо вводити ключ 150. Ні. Так. 100, 156, ключ 55, 66. Не правильно, ніхера. Так, зараз. Так, 103, ключ 55, 66. Є. Відкрито. У нас тут така парадна. І далі ми йдемо по парадній пішки. Ось така кімната, написано. Пахне цигарками і не дуже прикольний. Стоїть запах. Добрий вечір. Ну, ось така історія, ось така кімната. Я говорю тихо, тому що вже є люди, які відпочивають. І подивимось, що було на сайті і що є в реалії.
Це хостел, це нетуристичні місця, Варшава, район Саски, Кемпа, хостел. Скину вам посилання, адресу. Не знімайте його. Ось такий нетуристичний хостел я вам показав, друзі. Не приїжджайте сюди, будь ласка.